Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – додавання і віднімання числа нуль. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Будемо добре працювати, класні результати мати. Дітки, сьогодні на уроці ми будемо вчитися додавати і віднімати число нуль. Зараз у нас усний рахунок. Було шість кепок. Додали і ще дві. Скільки кепок тепер у нас є? шість додати два буде вісім. Було три сукні. Ми купили ще дві. Скільки тепер у нас суконь? п'ять. Молодці. Була одна пара черевичків, тобто одна пара – це два, пам'ятаєте, ми вчили? Купили ще одну пару черевичків. Стало в нас дві пари. два додати два – це буде чотири. Правильно. А тепер подивіться, будь ласка, на наш акваріум. Скільки рибок у двох акваріумах? Чотири. Давайте перевіримо. У нас в першому акваріумі плаває чотири рибки. У другому акваріумі у нас немає рибок. Це нуль. Значить, всього у нас плаває чотири рибки. Як ми це можемо записати цифрами? чотири додати нуль буде все одно чотири. Тому що ми з нами, з вами знаємо, що нуль – це нічого. Тобто, якщо в нас було число, ми до нього додали нуль, то ми все одно отримаємо те число. Перший наш перший доданок, так? Добре. Рухаємося далі. Подивіться, будь ласка, скільки рибок забрали з акваріуму? Скільки? Нуль. Тобто в акваріумі було три рибки. Забрали нуль. І залишилось все одно три. А тепер запам'ятайте таке правило. Додаючи і віднімаючи число нуль, ми дістаємо те саме число, тому що нуль – це в нас нічого. Добре.
А зараз, будь ласка, відкрийте свої посібники на сторіночці п'ятдесят вісім. Це п'ять та вісім. Давайте ми з вами розглянемо малюнок. На тарілочці лежало чотири яблука. Потім принесли ще нуль. Тобто нічого не принесли. Скільки на тарілочці залишилось яблук? Так, їх чотири залишилось. нуль – це не скільки. Порожньо, да? А тут було чотири. Тобто вони ж і залишились лежати на тарілці. Давайте друге подивимося. На тарілці було чотири яблука. Ми не з'їли жодного. Тобто ми з'їли нуль яблук. Якщо ми нічого не з'їли з вами, то на тарілці залишилось так і лежати чотири яблука. А тепер запам'ятовуємо правило ще раз. Додаючи і віднімаючи число нуль, дістанемо те саме число. Дітки, тобто те саме, яке не нуль було, так? Добре. А тепер ми з вами спробуємо самостійно розв'язати вираз. сім додати нуль. Скільки буде, дітки? Буде сім, правильно. Тобто, якщо нуль – це нічого, ми його не враховуємо, значить залишається лише сім. Далі сім відняти нуль. сім – це нічого, ми нічого не враховуємо, значить у нас і залишається сім. дев'ять додати нуль. Буде скільки, дітки? Записуємо уважно. Буде дев'ять, правильно. А дев'ять відняти нуль. Скільки буде? Буде дев'ять. п'ять додати нуль. Буде скільки? Буде п'ять. А п'ять відняти нуль буде також п'ять. вісім додати нуль дорівнює вісім. А вісім відняти нуль дорівнює також вісім. чотири додати нуль дорівнює чотири. І чотири відняти нуль буде Також чотири. Молодці. А тепер давайте ми з вами підберемо числа. Наприклад, у нас є перший доданок, немає другого доданка і є сума. Як ви думаєте, скільки треба додати до двох, щоб отримати число два? Тобто нам не треба нічого додавати. А ми знаємо, що нічого – це нуль. два додати нуль дорівнює два. Добре. один відняти скільки дорівнює один, дітки? Лежало на тарілочці одне яблуко, ми нічого не забрали. Нічого – це скільки? Нічого – це нуль. А скільки нам треба додати до нуля, щоб отримати шість? Якщо нуль – це нічого, а нам треба отримати шість, то нам і треба додати те саме число. Тобто перший доданок у нас буде шість. Далі, скільки треба, від якого числа треба відняти нуль, вибачте, щоб отримати три? Якщо нуль – це нічого, то нам треба, щоб було таке число. Значить, яке число перше, яке число у нас буде? Зменшуване в нас буде три. Дітки, хто не встиг, поставте відео на паузу і допрацюйте. А зараз у нас фізкульт-хвилинка.
Добре, а тепер виконаємо останнє п'яте завдання. Нам треба намалювати у кожній клітиночці таблиці круг, квадрат або трикутник так, щоб у кожному рядку та кожному стовпці були різні фігури. Тобто, давайте спробуємо так. У нас спочатку е, візьмемо простий олівець і намалюємо круг. Дивимося. У нас круг тепер не може бути ні тут, ні тут. Так? Все зайнято. Тоді давайте спробуємо намалювати круг посередині. Ще один. Тепер він вже не може бути ні тут, ні тут, ні тут, ні тут, бо все зайняте. Значить, де у нас залишається ще круг нам намалювати? У нижньому правому куті. Добре. Наступний давайте ми з вами намалюємо квадрат. Якщо у нас уже угорі є квадрат, більше вгорі не може бути квадратів, так? Давайте наступний квадрат напишемо на дру... намалюємо на другому рядочку, так? Другий рядочок давайте його намалюємо в кінці. Якщо у нас уже є у цьому ряді, у цьому ряді, дивіться, тут уже використано не можна, значить залишається лише лівий нижній кут. Намалюємо там квадрат. Ну і усіх інших, які вже залишилися клітинки, ми намалюємо трикутнички. Їх буде три. Поставте відео на паузу та домалюйте. Таким чином, у кожній клітиночці таблиці е, є, так, у кожній клітиночці, у кожному рядочку е, і круг, і квадрат, і трикутник. Ну що ж, а тепер давайте перевіримо, як ви засвоїли сьогоднішню тему. Я називаю, а ви відповідаєте. п'ять додати нуль буде п'ять. п'ять відняти нуль буде п'ять. сім додати нуль буде сім. сім відняти нуль буде сім. два додати нуль буде два. два відняти нуль буде два. десять додати нуль буде десять. десять відняти нуль буде десять. три додати нуль буде три. три відняти нуль буде три. Молодці! Чудово! Дітки, ну що ж, на цьому наш урок математики завершено. Скажіть, будь ласка, чого ми навчилися сьогодні на уроці? Додавати і віднімати число нуль. Я сподіваюся, що у вас усе вийшло. До побачення, до нових зустрічей!